Так, картинка не кудаченька, если что, тоже не сбил так.
Там синхроны в основном, так трошки этот.
Українська нація за євроінтеграцію!
Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна – це Європа!
І довго буде стояти?
Так, ти настрой. Давай, давай.
Щоб показати всім ніжинцям, тим, хто в цей час буде на площі, що українське студентство, студентство Ніжина, студентство одного з найстаріших вузів України, не байдуже до європейського вибору. Що <clears throat> це говорили нам. От сьогодні нам говорили, що, мовляв, це політична акція, що вони дуже-дуже поважають наш політичний вибір. Це вибір між тим, щоб вчити, опановувати європейські мови і плекати власну мову. І вибір між імперією, яка не один десяток разів, всі тут пам'ятають і Валуєвський циркуляр, і Емський указ, і заборони ще вже за радянських часів. Це вибір духовний між родиною європейських народів, до якої ми належимо ще з бородатих-пребородатих часів, ще з князя Володимира і князя Святослава, який на ворота Царгороду прибивав свій щит. І між Третім Римом, між Золотою Ордою.
Чотири. Чорні брови, карі очі, я за Путіна не хочу!
Фізики є тут? Хоч хто-небудь? Фізики є? Фізмат. Ну, фізики, фізмат, яка різниця? Знаєте, коли йде сніг, то сніжинки десь там мають плюс, курява має мінус, і цей плюс на мінус, і сніжинки вичищають повітря. Правильно говорю? Да. Правильно. Ще не забув усе. Так от, так само і ми з вами маємо пройти оцей стан снігу, коли вся курява, уся грязь, яка є у нашому суспільстві, має акумулюватися отими сніжинками. І, можливо, сніжинки — це ми з вами. І далі після цього буде нормальне повітря. Будемо дихати на повні груди цим повітрям. І будемо знати, що у нас з вами нормальне, здорове, світле майбутнє. Ще раз вам дякую за вашу активну позицію, за те, що ви, незважаючи на цю погоду, на цей сніг з дощем, на цей відносний холод, ви тут, І дякуючи теплу ваших рук, дякуючи теплу ваших сердець, ми заявляємо, що Ніжин з'явився на карті України, яка виступає за європейський вибір. Дякую вам! Слава Україні! Слава студентам Ніжинського університету! Молодці!
Куда вы детей тянете, а? Идиоты! Это вы провокаторы самые настоящие. Куда вы детей тянете?
Знаю, знаю, знаю.
Бесстыжие.
Дякую, дякую. Ми вашу позицію поважаємо.
Да какая позиция? Какое предательство?
Дякую.
Предательство Родины.
Дякую. Ми вашу позицію поважаємо. Добре.
Що вважаємо, що лише таким чином наша Україна може досягти чогось більшого, стати більш економічно розвиненою
І надати більше можливостей студентам.
та отримати більше висот.
Ми взагалі не підтримуємо жодну політичну силу. Ми прийшли тільки ми абсолютно тільки від себе, від студентів.
На сьогоднішній день то точно, що в нас немає ніяких прапорів з гаслами, з якоюсь символікою, лише з українською.
Тут ми хочемо творити свою історію своїми руками, щоб нам не соромно було говорити нашим дітям, що ми сиділи вдома, коли тут відбувалося саме таке. Ми вийшли, бо ми самі так вирішили.
Чи погрожували вам викладачі, що будете довго і нудно перездавати екзамени?
Нам не погрожували.
Ні, нам не погрожували, нам сказали, що ми маємо можливість перездати все.
Ми перездаватимемо, але вони, звичайно, висказували своє негативне ставлення до євроінтеграції, але ніхто нам ніяких погроз не висував.
Ви їдете? Викладачі вам якось сприяють у цьому?
Викладачі не розділяють наших думок, але і перепон нам також не ставлять.
І Росія топче людям обличчя, а люди до Росії не розуміють. Дуже образливо, почуття гідності якоїсь повинно ж бути. Як до тебе погано ставляться, тебе не поважають, то як же можна йти вклонятися? Де ж гідність, ви ж люди?
Сьогодні студенти Ніжинського державного університету і разом з простими ніжинцями вийшли на страйк за євроінтеграцію. Звісно, такі акції протесту, навіть якщо вони збиратимуть не тисячі людей, а всього-навсього сотні, але в масштабах невеличкого провінційного містечка це вже багато, тим більше за такої сніжної, дощової, несприятливої погоди. Тому що хто, як не студенти одного з найстаріших українських вузів, мають показати, що Україна – це Європа.
Що ми не Радянська Республіка, не окраїна Росії, не окраїна імперії, а один з великих європейських народів. Хто як не студенти, як не молодь наша українська, яка завжди була каталізатором революційних змін. І в 68-му році у Парижі, і в 90-му році Українська революція на граніті. Завжди і всюди право на страйк і ініціатива завжди належала молоді і студентам. Завжди саме молодь і студенти були рушійною революційною силою. Так що ті, хто сьогодні намагаються обрехати, спровокувати, сказати, що це тільки прогуляти хочуть, пари, не хочуть навчатися, вони просто брешуть. Тому що саме студентський страйк, страйк за свої соціальні, духовні, культурні права, це по-європейськи. Якраз європейський студент – це страйкуючий студент. Це той, хто бореться за свої права, а не просто сидить і чекає, коли за нього в директораті, ректораті, десь в адміністрації зроблять, йому на блюдечко з голубою кайомочкою подають. Так що страйкуючий український студент – це європейський студент. Україна – це Європа.
Я так розумію, ви хочете, щоб Україна стала справжньою європейською країною, але чому?
А тому що Україна, як я вже сказав, здавна є культурно, ментально, духовно українською, <clears throat> є європейською країною. Так, зараз є різниця між Україною як країною, між українським суспільством і українською державою, яка як державний апарат, як президент, як по більшості Верховна Рада. І дрібніше чиновництво – це Україна була і лишилася як держава Української Радянської Соціалістичної Республіки. От основний теперішній соціальний конфлікт – це конфлікт між українським європейським суспільством, між українською революційною європейською молоддю і старим радянським окупаційним державним апаратом. Між тими, хто тільки герби поміняв у себе і портрети в кабінетах, але за духом, за ментальністю, так і лишився совєтськими радянськими чиновниками. Між молоддю, яка освічена, яка знає кілька європейських мов, як мінімум англійську, німецьку, і між тими, для кого назавжди міжнародною мовою залишився рускоязичний суржик, і то суржик, тому що вони, як більшість наших президентів, і як теперішній прем'єр-міністр, так ні українською, ні російською до пуття не знають. Ви ж того не знали. Тому я ще раз кажу, що теперішній страйк, і ніжинський, і всеукраїнський – це рух на повернення українців додому в дружню європейську родину.